В 2014 році я був мобілізований до лав Національної гвардії України. Рік проходив там службу. Були ротації у нас в Маріуполь. В 2015 році демобілізувався. Мріяли давно про якийсь свій бізнес. Бізнес-план був створений під піцерію. Полюбляємо піци, хобі. Наша родзинка, що в нас все з велосипедною тематикою пов'язано. В меню 21 піца зараз, всі мають велосипедні назви. Це також одне з наших хобі. Полюбляємо на велосипедах кататися. У нас є двомісний велосипед тандем, ставимо дитяче крісло і інколи між всіма роботами втрьох катаємося містом. Загалом витратили на обладнання, це і піч конвейерна, і тістоміс, і холодильний стіл, холодильний шкаф. Власні кошти витрачали на ремонт, на меблі, на посуд, інструменти. За умовами гранту необхідно було працевлаштувати двох працівників, з чим ми справилися, і зараз по зміну два працівника працюють.
Обслуговують швидко, призначений час можна прийти, забрати піцу. І смачно, і ціна задовольняє.
Планів багато дуже: і приєднатися до служби доставки, зробити великі піци, додати ще якісь страви, ну, тобто все в процесі.